Джуніорс – некомерційна громадська організація, яка популяризує фізичну активність серед дітей шкільного віку, змінює їхнє ставлення до уроків фізичного виховання, допомагає знайти свої види спорту, які б стали щоденною корисною звичкою для покращення фізичного і ментального здоров'я. Засновники цієї організації – громадські активісти, телеведучий Олександр Педан та телепродюсерка Марія Палівчук. Рух «Джуніорс» започаткував чимало програм, серед них «Школа Джуніорс» та учнівські ліги «Juniors Games». Саме змагання учнівської ліги відбуваються у Коломиї, розповідає Мар'яна Бойчук, вчителька фізичної культури Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, координаторка проєктів «Джуніорс» у Коломийській громаді.
І згідно програми, кожної чверті по нових модулях проходять учнівські ліги. І дуже приємно, тому що це перша ліга, яка відбудеться взагалі в Україні. По проєкту ми перші впорались з усією підготовкою, з усіма документами. І сьогодні проводимо не просто змагання, а таке незабутнє свято.
Учнівській лізі передують ліга дружніх між учнями різних класів одного навчального закладу, далі змагання міжшкільні, ліга сміливих і третя ліга учнівська між закладами громади або ж району, пояснює Мар'яна Бойчук.
Ці змагання мають право тільки брати участь команди, які мають засновану школу «Juniors». На даному етапі це є Коломийський ліцей номер 9, це є Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського і Отинійський ліцей Отинійської селищної ради.
Саме представники цих навчальних закладів і змагаються у трьох видах спорту – футболі, легкій атлетиці та бадмінтоні.
Найкращі уроки, що є в школі, це фізкультура.
Фізкультура – це мій улюблений урок. А такі змагання, де ще й можна отримати якісь приз, це дуже класно.
Дуже подобається таке їздити, грати.
Змагання для нас є дуже велика відповідальність. Ми хочемо тут виграти хоч би якесь перше місце.
Переможці третього етапу поїдуть на обласні змагання. Там визначатимуть кращих, які представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнській лізі перемоги. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.